І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо скочуватися з пагорба, що я не знаю, що це за режим навіть. Перед початком відео обов'язково спустіться вниз та поставте свою королівську вподобайку. От прямо зараз це зробіть, це для мене дуже важливо, це допомагає просувати мої відео. Я стаю щасливим, коли це відео набере багато переглядів. Тому не лінуйся, обов'язково постав вподобайку і підпишись на канал. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то пиши коментар зі своїм ніком. Не соромся. Мені тут стрілка показує на rides. І у мене є ліжко. Ага. Я ставлю ліжко і що? І сідаю на ліжко. Та-та-та, сідаю на ліжко. 4, 3, 2, 1. І ми їдемо кудись. Окей. Все? Ой-ой-ой, ні. Забери свій автобус, він заважає моєму ліжку. О, все, поїхали. 2, 1, нумо і щось <laughs> так повзе. Ось тут пагорб, все. А як керувати? Як керувати? <laughs> Подождіть, що? Як керувати? Я просто лечу. На! Туди його. Я це не контролюю. О, це фініш. Непогано ми спустилися з пагорба. Ми тут можемо отримати подаруночок і за цей подаруночок купити нову штуку, на якій ми будемо спускатися з пагорба. Окей. О, ми тепер можемо керувати. О, це добре, це добре. У нас є човен. І тут є навіть місце для когось. І ми можемо тут керувати цим човном. О, так. Але я так ним керую, знаєте, я просто кручусь, просто кручусь, просто скочуюсь. То в мене ще якийсь узький сів. Ну, він там розбився, напевно. Туди його. А ми, коротше, отак летим і, значить, отримаємо гроші уже 97 доларів. Ой-ой-ой-ой-ой, airtime 20 секунд. Сюди, додаткові грошики, нічого собі, оце так так. Хорош, трамплін на трампліні. Так, ну що, у нас є 200 доларів, ми можемо ще щось... А, ні, ще поки що нічого не можемо купити. Тому просто йдемо, біжимо сюди на початок, ставимо човен, сідаємо в нього. Все, і ми зараз поїдемо знову спускатися. Надіюсь, ми вже цього разу не так сильно перевернемось хоча б. Починаємо старт і поїхали. Просто будемо їхати прямо. Будемо обминати. Надо було обминати ці штуки. Опа, ми вже без цього, ми вже без вітрила. Та й човен уже розбився. Але ми ще їдемо, ми ще їдемо на човні. Нормально, нормально. Ох, ми як покрутилися. Та ти що, та ти що? Салют, о, ми навколо своєї осі крутимось. На, сюди. Давай, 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 давай. 100 доларів у нас уже є. Ми прослайдили 126 метрів чи щось такого, я не знаю. Оце ми впали, оце ми розбились, і ми в другу сторону взагалі полетіли. Ми вилетіли за карту, ви подивіться, як мене ковбасить. Йоу! І ми отримали 249 доларів, і того у нас 460. А це значить, що ми можемо зараз ці взяти гроші і купити ще один човен, хотів сказати, але це автомобіль. Це тачка. Окей, ставимо тачку, сідаємо за руль. Он до нас Сашко підійшов уже. Я не можу сісти. Що за приколи? О, я сів. Все, у нас лего тачка, погнали. Я можу дрифтити тут навіть. Непогано. Бум! Зараз розіб'ємось. І все?
А, ми просто розбились? Не солодко, <laughs> коротше, нам довелося. Вообще, взагалі ні на чому не проїхали. Зараз поставимо ще одну тачку. Давайте поставимо її десь отут збоку. Ой, ой-ой-ой. Саньок, куди ж ти сів? Давай, а як мені? О, все, слава Богу. Сіли в тачку, поїхали. Нормально, уже без підвіски. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой. Як моя ковбаса, Саньок вилетів уже. Так, ми збираємо салютики, нам треба зібрати 200 салютів, нічого собі. Ми зібрали поки що 7200, але нас ковбаса, але мушу... Так, це або мапа змінилася, або мушу визнати, що... Ну, це щось таке. Он, ми коли самі летим, то набагато краще. Погнали, бум. Ну, мапа ніби змінилася, бо це таке довге стало. То були якісь маленькі горки, а тут ми вже й голову собі <laughs> сломали і розбились. Так, подивимось, нам треба на наступний, треба $550. Поки що у нас найкращий варік — це наш човен. Тому ми зараз наш човен десь тут поставимо, хопа, бам. Сідаємо. І нумо до пригод! Так, погнали. Так, нам би салютиків зібрати. Чим більше, тим краще. Опа, нормально. Уху! Так, вітрила вже у нас немає, нічого страшного, поїхали. Ой-ой-ой. Ну це якийсь спуск змінився ніби, і він став гіршим. На попередньому спуску ми набагато дальше і більше летіли. І взагалі, ой, тільки не розбийся. Ох, ми вже до жовтого долітаємо. Нічого собі. Це наш рекорд, здається, і ми все. Ні, ми ще не все, ми ще їдемо далі. А, от тепер точно все. $560 у нас є. І у нас є будинок цілий, йо-моє! Ставимо будинок, заходимо в нього. Давай, давай, опа, сідаємо. Все, і тепер поїдемо в будинку. Надіюсь, ми не сильно розіб'ємось. Хорош, поїхали. <laughs> Вже відразу перевернулося з першого разу. У нас випала підлога, здається, чи не випала? А ні, ще поки не випала, ще табуретка наша там стоїть. Але ви подивіться, як мене тут ковбаса на цих лего сходинках. Так, збираємо ще салюти. Та що ж це таке? Я не можу зібрати салюти. Ви прикиньте, всі салюти, що тут є, я їх просто перелітаю. Я вже так голову собі набив, капець просто. Але ми ніби летим, ніби все нормально. Як же важко ці салюти збирати, ми пролітаємо постійно їх мимо. І ми дуже мало насправді грошей зібрали, нам треба більше. Тому я пропоную взяти човен, він найкраще у нас тут працює. Я, коротше, човен цей, я можу збоку його тут поставити? Поставлю його тут збоку. Давай, давай, оба, все, поставив, залізай. Погнали, 5 секунд, 3, 2. А ми все одно на центр якось їдемо. Так, що це ми в сторону поїхали? І зразу розбилось. Просто моментально. Ну, далеко ми так не доїдемо, зато салютиків позбирали. Хорош, 22 салюти із 200 у нас вже є. Так, вау, це мене підкинуло. Ну, на цій мапі якось незручно, незручно. Ця мапа дуже довга, вона... У мене детальки всі розсипаються. От що я вам скажу, краще отримати крюк. Що, у мене є крюк? І що? Що це за крюк? А, ми можемо зачепитися. Ми можемо крюком зачепитися. Окей, буду знати. Так, беремо ліжка, let's go. Крюк, обережно, не чіпляйся. Все, сідаємо на ліжка. Саньок, вибач, для тебе місця немає. І погнали. У мене тут є івент якийсь, чи немає? Так, ну, крюк. Так, ну ліжко зразу мінус. Воно, видно, відразу не для цієї мапи. Зато салютиків зібрали непогано. Бам, нормально. Блін, а чо, ліжко, дивіться, як нормально вале. Ми на човні так далеко навіть не долітали. Воно просто, типу, не перевертається навіть. Та ти що? Ой-ой-ой, це вже погано.
<laughs> Ой, летим самі. Летим без цього. Без нічого, просто збираємо гроші. Так, ми вже до жовтого долетіли. Чи долетим ми до зеленого? Ні, не долетим. Ми ударились об жовте, дуже сильно розбились, і нас зараз телепортує на спавн. Що тут ще можемо? О, $500 отримали. О, так як ми отримали $500, то що ми можемо тут розблокувати ще? У мене є 900. Можемо оцей човен розблокувати. Нормально. Він уже такий посерйозніший. Тут є кабіна. І зараз ми на цьому човні подивимось. Зараз наша швидкість 30. Мені цікаво, як далеко ми на ньому долетимо, чи доїдемо. Он Саньок до нас причепився крюком, ви дивіться. Опа! Вау! На Санька! Саньок об землю так вдарився. Та ти що? Саньок окремо тепер летить від мене, я лечу окремо. Ну дивіться, навіть ми на ліжку долітали набагато далі, ніж на цьому човні. Ну хоча ні, на ліжку ми вже менше долітали. Я не можу зрозуміти, коли мені саме даються гроші, бо я так бачу, що мені гроші даються тоді, коли я випав уже із машини, із ліжка, із будинка. Зараз подивимось. Зараз розвернули будиночок. Так, сідаємо. Все, і погнали. Погнали. Течія нас несе. Хотілося б, звісно, до кінця пройти, але, як ми бачимо, не проходимо. Ну, знаєте, скажу, що будинок не такий вже й аеродинамічний, як для цієї мапи. Зато ми знову їдемо на полу просто, <laughs> як на ліжку раніше їздили. Так, ну це гарна тактика насправді. Ми можемо дуже далеко так доїхати, якщо ми ні в що там не вдаримося, не затормозимось, не перекинемось і все. От і все. О, я можу. Зачекайте! Я можу керувати, коли отак лечу. Поставимо, давайте човен. Саньку краще чіплятися до підлоги, отак як да. Отак як да. Їдем, їдем, їдем. О, блін, зразу боком зайшли. Негарно, негарно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, погнали, погнали. Так, розбилися трішки. Нічого страшного, Саньок там вже. Ой, Саньок до мене прям причепився. Хорош, Саньок. Опа, лечу, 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 як орел. Ох-ох-ох. Давай, тільки головою не бийся, то буде боляче. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Хух, ніяк не пройдемо ми цю мапу. Погнали ще раз. Ставимо десь тут човен і let's go. Nuke all. Що це таке nuke all? А, у мене нема на nuke all грошей. Все, поїхали. Чуть лівіше, давай, давай. Опа, опа, нормально, нормально. Керуй, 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 керую, керуй. Все нормально, нормально, керую. Ой, вже не керую. <laughs> Вже не керую. Вже лечу. Ох, як хорошо я розбився. О, давай, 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 по цій стінки, по цій стінки. Ой-ой-ой, вдарився, вдарився. Це дуже больно. Це неправильно, це неправильно. Летим, летим далі, летим. Керуй собою, керуй собою. Треба просто ці трампліни обходити, обходити, обходити. Ай-яй-яй-яй, полетіли. Оба, хорош. Їдем далі, їдем далі. Ой, все. Блін, та чо ж це мене телепортує? Я ж так тільки добре розігнався. Ставимо тачку, коротше, зараз поїдемо на тачці. Бам. Сідай, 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 давай, давай. Опа, все, поїхали. Автомобіль. Давайте з задницею поїдемо зразу. А що? Let's go. Бам! Хорош. Опа, керую, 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 все нормально. І вилетіли за карту. Розігнались до 500, прикинь, таке за годину. Так, ставимо нашу тачку десь тут. Це моя тачка, алло, Кент. Тоді я украду чийсь цей корабель. Let's go. Слайд. Опа, нормально. Їдемо. Опа, на голові прям. Хорош, хорош. О, зачекайте, а що це? Змінилась мапа, змінилась мапа, хорош. <laughs> Дивіться, як ми на голові крутимося. Це брейкданс. Туц, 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 це брейкданс. Let's go.
Ой, скільки обертів на голові я зробив, неймовірну кількість, напевно. Все, поїхали, поїхали. Це нова мапа. Якось вона обновилась. Мені подобається, як вона оновилась. На цій мапі ми далеченько доїдемо. Ми на ній вже заробили 239 доларів. Уху! Мінус 3. Бум! Все, розбилося, розбилося. Оба, поїхали, поїхали. Ой-ой-ой. Ой, все, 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 приїхали. І заробили ми доволі непогану таку суму. Тому зараз ставимо тачку. Бем. Чого так важко потрапити? О, сідаємо, все, поїхали. Опа, трамплін, let's go. Розбилися вже зразу. І let's go. Бам, все, щось ми так близько долетіли. Нікуди навіть не поїхали. Ми ще й назад зупинимось, да? О, нормально. Нормально, їдем, їдем. Оба, підлетіли. Хорош, хорош. На цій карті дуже ми добре гроші збираємо насправді. У нас, до речі, 51 уже ракета є. Поїхали, їдемо далі, давай. Я вірю, що ми проїдемо далі. О, хорош. Все, ми розбились. І у нас уже 400, майже 1500, це значить, ми майже скоро щось можемо купити. Що так важко залізти в цю машину? О, блін, вона задеспавнилась. Чіпляємось, чіпляємось до будинку. І ми випали взагалі кудись. Ми просто летим. Розбились. Все, поїхали, поїхали. Будинок там десь остався, ми їдемо далі. Ми краще, чим будинок, до речі. О, тут машина якась. О, як лечу. Бачите? Ой, хорош, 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 хорош. О, як я підлетів, йо-майо! Як моя ковбаса. На, ще раз ударився. Поїхали, поїхали далі. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. І у нас уже 1700. Окей, це значить, що ми можемо щось нове вже купити. Це нова фортеця. <gasps> Це ракета. Це ракета. Як залізти? Це моя ракета. Я впав з неї. Треба нову ракету спавнити. Та йо-майо, як важко в неї попасти. Все, сідаємо, сідаємо в ракету. Все, погнали. Зараз ми на цій ракеті як полетим. Та ти шо, ух. Ой, ми щось трошки вже розмазались. Ой-ой-ой-ой-ой, ракета точно не для нас. Ой, як далеко ми доїхали. Насправді ні, дуже близько. Дуже мало заробили, всього на все 66 доларів, навіть не окупили. Тому дивимося, що тут у нас є ракета, далі йде шкільний автобус. Я думаю, можна на машинки заробити на шкільний автобус. Он, дивіться, як людина розкрутилась, а ми так можемо розкрутитись? Все, поїхали. О, ми також можемо так розкрутитись. <laughs> Хорош, поїхали. О, як сильно. Let's go, ми гвинтокрил. Ми супер жорсткий гвинтокрил, погнали. Оу, let me dog now. Оу, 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 let me dog now. <laughs> Боже, як моя ковбаса, просто неймовірно. 108 доларів, 110, 110, давай, давай, заробляй. Тільки наша швидкість маленька. Все, поїхали, поїхали, поїхали далі, давай розганяйся. Опа, не долетіли. Ех, шкода. Ну, ракета себе погано зарекомендувала, тому беремо човен. On game head, дивіться, юху пише. Воно то юху, ну ми вже без дна, корабель тоне, капітан, палундра, палундра, свистать всіх нагору. Пф, капець, корабель теж таке собі на цій мапі. Що, поїхали. Я можу Маневрувати, маневрувати. Погнали. Воух. Залітаємо сюди. Зараз пролетим нормально. Ой, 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 вилетів, вилетів, випадково вилетів. Дуже сильно розігнався. О, он тут у людинка собі човен зібрала. А я біля нього буду. Все, чіпляємось. Причепилися, коротше, і поїхали. Так, точно, капітан. Он людки вилетіли уже. Ой, і я вилетів уже. Ой-ой-ой-ой. Хорош. Все, відчепилися від корабля. По нашій схемі, отак по бортику проходимо. Давай, давай, давай. Опа, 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 опа. Оу, підлетіли. Давай, давай. Надіюсь, зараз нормально так долетим. Опа, хорош, хорош. По нашій старій схемі по бортику. Ми вже майже пройшли. По бортику, давай, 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 давай. По бортику, по бортику. Ні! Перед кільцем прямо. Ми ще далі летим. О, так може ми цей? Може ми цей? Нас не задеспавнить? Нас не спавнить. Хорош, ми щас пройдемо. Давай, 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 давай. Лети, набирай, розганяйся. Ну, на, хорош, я виграв. 700 вінів, 1000 баксів сюди. Фух, я можу купити щось. Тут можна таку штуку купити. Що це таке? Сосиска, це бутерброд. Все, поїхали тоді на сосиски. Ви бачили, я пройшов. Сосиски тільки не можна керувати. Чи можна? Здається, ні. Все, погнали. Зразу на трамплін зависли. Ой-ой-ой, щось ми розбилися дуже зразу. Бам! Все, по нашій старій схемі, по бортику летим. По бортику, по бортику, по бортику, отак. Але ми головою, походу, вдарились і розбились. Ех, шкода. Я б хотів танка оцього заспавнити. У нас є форт... Замок? Куди в нас цей замок? О, сюди ймо. Поїхали на замку. Нормально зараз буде. У нас як дві ракети. Сосиски, якісь замки. Погнали. Бам! Зразу одна ракета. Одна ступенька від'єдналася в ракети нашої. Тільки не за цей, тільки не за борт, тільки не за борт. Та йо-майо. Зможемо зараз отримати подарунки. Дивіться, скільки їх. У нас є 1400. Тут останній це літак. У нас є аптечка і повітряна кулька. Що за повітряна кулька? А, повітряна кулька, ми типу як пригаємо. То що? То що відбувається? Кажіть, повітряна кулька, скажи мені щось. Все, я себе починив. Хорош, хорош. Де пише тоді ХП, якщо я себе чиню, то... А ось бачу, де пише ХП. Ой, я дуже сильно розбився. Надіюсь, я не сильно вдарюсь. Хорош. Ой-ой-ой. Все, я розбився. Отут збоку пише ХП, коротше, я розбився. А, так це нова мапа, зачекайте. Це нова стара мапа. І у мене є аптечка. Це дуже круто. Ставимо човен. Все, поїхали. Ще 7 хвилин нам на цій мапі грати, як мінімум. Хорош. Все, їдем, їдем, летим. Тільки не за цей, не за борт, будь ласка, не за борт. Отак і їдем, отак і їдем, отак і крутимося. Хорош. Так, по бортику, по бортику. Давай, давай, по бортику. Чиним себе, чиним. Все, поїхали. Все, ми себе починили. Фінішна пряма! Чи що тут? <laughs> Надію, що так. Я взяв кульку, не знаю наша. Ну це фінішна пряма, ми все пролетіли. Дивіться, щас грошей заробимо, йо-моє. І бам, пролетіли. Є, ми виграли, плюс 700 вінів. Хорош. А на що ці віни впливають, тут навіть не видно. Зато ми можемо вже щось купити. Автобус. О, автобус. Let's go. Зараз всіх друзів посадимо. Дивіться, скільки тут посадочних місць. На кожного вистачить. І ми можемо тут вже автобусом керувати, їздити, наприклад, вперед кудись. Так, давай обережно по бортику, по бортику. Як по піці, <laughs> як по бортику піци, тільки по бортику просто. Ой-ой-ой, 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 закрутила. Ой, нічого страшного. Ой, нічого страшного. Ой, нічого страшного. Let's go. Вау. Оце ми. Ой, вдарились задницею.
Ай-яй. Розбився, розбився. Ой, як нас закручує. Ну ми вже майже доїхали, ви подивіться, ми вже майже до кінця доїхали. Ой, автобус, до речі, дуже міцний такий, дивіться, нас як ковбаса, круто. Все, ми самі по собі. Поїхали. Все, їдемо. Ми зараз доїдемо. Чинимось. Фух. О, ми доїхали! Ще раз, ще раз виграємо. Хорош! Ми вже навчилися, як грати в цю гру. Треба по бортику обережно, максимально до кінця доїхати. Ой-ой-ой, вдарилися об щось. Так, не вилетіти, тільки за мапу треба. Хорош, летим. 389 доларів плюс 1000 ще і 700 вінів. У нас уже, дивіться, 3 віна. А в когось взагалі тільки вон, Сашки тільки один. Автобус це імба, я вам хочу сказати, тому спавним зараз автобус. Все, поїхали. Не забуваємо, опа, не забуваємо про аптечку і погнали. <laughs> Так далеко ми минулого разу долетіли, і цього разу взагалі по бортику, по бортику! Хорош, хорош, отим. Треба все чинити. Чиним, хорош, їдем, бам. Ми не по тому бортику їдемо, нам треба по-іншому. Хорош, хорош. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Ну приземлення це ще. Ні, ні, ми на останньому ударі. Нам нічого не допомагає, ні. Ху, цього разу не вдалося, цього разу не вдалося, але нічого страшного. У нас тут автобус, он він король. Все, поїхали. Зараз, так, опа, ба, по бортику. Ох, ні-ні-ні, тільки не вилети за мапу, не вилети за мапу, не вилети. Ого! Ну ми щас нормально доїдемо, народ. Ми щас нормально, ми вже півкарти просто пролетіли. На, як мене ковбаса, ви це бачили? Ні, тільки не за карту, тільки не за карту, тільки не за карту, тільки не за карту. Є! Ми прям на автобусі залетіли, він навіть не розбився. Хорош. І в нас ти 2500, а нам треба 3500 на будинок. Блін, та будинок нам і не потрібен, у нас є супер крутий мега-автобус. Нам взагалі нічого не потрібно. <gasps> Хтось на статую свободи буде їхати, нічого собі. Так, давай, давай. Надію, що ця катка піде нормально. Вон там ліжко вже поковиркалося. Але автобус це краще. Все, розганяємося, поїхали. Не розбиваємося, не розбиваємося, все хорошо, їдемо. Бампер трішки відпав. Колеса всі на місці. Колеса всі на місці. О, вже не. <laughs> Ні-ні-ні, ще всі на місці колеса. Значить, можемо нормально їхати. Погнали, погнали. Ух, ай-яй-яй, ой-ой-ой, бам, все, хорош. Так, ну ми щось примедлились, примедлились. Але я думаю, що ми. Ой, ми вилетіли. Все, беремо аптечку в руки. І нам отак по бортику, головне, доїхати. Ай-яй-яй, ударився больно. Нормально, по бортику. Так, починилось, починилось, все нормально. Все нормально, їдемо, їдемо. Опа, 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 і знову ми виграємо. О, це хорош. Ви бачили, ви бачили, нормально так залетіли. Мені подобається, ми так 1000 плюс, 1000 плюс, 1000 плюс, 1000 плюс. Так, ми дойдемо і до літака. Так, і можемо зразу придбати собі, що, будинок, правильно? Ну, цей будинок уже Що за таке? Що відбувається? Алло, щось перезавантажилась гра. Будинок ставимо. Ласкаво прошу в мій дім, мої двері відкриті. Все, поїхали. <gasps> Капець, хата з'їжджає. Он статуя свободи, мені цікаво, як буде з'їжджати. Ними ж керувати неможливо просто. Он уже кирпичі розсипаються. Ну, хата нормальна, вона зависла, короче. Ось статуя свободи як розсипалась. Все, все, будинок застряг, короче. Летимо на новий, це у нас оновилася мапа, точніше як, стара стала. Беремо аптечку, тільки не в статую врізаться. Беремо аптечку і так по бортику.
Наша схема стара. Бам. Ой, хорош, хорош. У мене, ні, ні, о, хух, не врізався. ХП само встановлюється, до речі. Але прям якщо. Ой, ні, долети, долети, на кульки, на кульки. <laughs> Не долетів. Дуже повільно. Але що це за приколи? Треба ж на хаті доїхати нормально, зачекайте. Так, хату поставили, сідаємо. Все, їдемо. Тільки так повільно щось, давай, давай. Нормально давай мені їдь. Оце все, на що хата спроможна? Автобус до кінця доїхав, а хата вже розсипалась на першому же минуті. На першій же секунді. Так, так, так. О, опа, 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 опа. Ой, вдарились, починились. Їдемо далі. Надіюсь, що швидкості мені вистачить. Якщо що, кульку візьмем. Хоча не знаю навіть, що кулька означає. Летим. Кулька це отак летим. Зачекайте. По бортику. Ні, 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 не вдарся. <gasps> Вдарились. Надіюсь, що це все. О, хорош. Ми коли підлітаємо, то з кулькою ми типа далі летим чи що? Ну, нормально, ми пройшли цю карту. Хорош. Ось ще кусочки будинку нашого їдуть. І ми залітаємо в кільце і отримуємо дуже багато грошей. У мене вже 6 вінів. А після будинку йде ще один будинок за 5 тисяч. Ну, ми то знаємо, що нам треба найкраще їхати на автобусі. Тільки зайти. О, все, поїхали. Сідайте, шановні пасажири, зараз я вам розкажу, як треба їхати і кермувати. Ой, ой, я не це мав на увазі. Ну, дивіться, цю мапу ми нормально пройшли. Ми зараз на цьому автобусі до кінця й доїдемо. Я вам кажу. Коли ми отак крутимось, це не дуже круто. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой. Хорош, поїхали. Так, чуть-чуть бампера втратили. Все, летимо, летимо. Хух, перепригнули, хух, нормально. Ой, і поїхали. Ні, ні, о, бачите, це в мене кулька в руках, і я, коротше, так високо лечу. Нормально. Ну все, ми ще раз пройшли, другий раз підряд. Тепер у мене 7 вінів.